Відео про те, як проростити пшеницю для курей. Набираю пшениці, ось трохи більше половини відра. І заливаю водою. Заливаю водою, і в такому стані зерно буде знаходитися добу. Можна зливати це, цю шелуху, можна не зливати. Коли виготовляється солод, то ця шелуха вимивається. Для курей можна не вимивати. Все, залишаю я на добу. При бажанні можна воду поміняти один раз. Пройшла доба, пшениця набухла, збільшилась в об'ємі, впітала майже всю.